В Івано-Франківській обласній просвіті стартував перший український фестиваль мистецтв «Гордість родини дві тисячі дванадцять», а саме відбірковий тур у жанрі вокалу. Мистецький фестиваль проходитиме чотири сезони. В конкурсі представлені не лише вокал та танці, а й образотворче мистецтво, гра на музичних інструментах та родинне ремесло. Цей фестиваль відрізняється від усіх інших тим, що в ньому береться до уваги не лише талант учасника, а й робота тих, хто залишається за кулісами проекту, хто написав пісні, які студії звукозапису та вокалу працювали з учасниками. Всі митці, що допомагали учасникам під час проекту, будуть відзначені в номінаціях як «Краща пісня», «Краща студія звукозапису» тощо. Чому саме так назвали фестиваль, пояснив генеральний продюсер.
Маленька дитинка приходить на це на, на свято, на конкурс, і кожна мама хоче, щоб вона була її гордістю, і гордістю родини. Я вважаю, що і дідусь може прийти на свято, виступити і бути гордістю родини, щоб вона пишалася, і ми, це був прикладом для маленьких дітей. І що ми будемо визначати, хто є гордістю родини в кожній сім'ї, це дуже важливо, тому що ми підтримуємо ту маленьку державу в нашій великій державі, як родина.